Економічний розвиток українських земель у другій половині XIX століття. Особливості розвитку капіталізму у сільському господарстві. Падіння кріпосництва дало поштовх розвитку капіталізму в сільському господарстві і промисловості. Сільське господарство ішло пруським шляхом, при якому поміщицьке землеволодіння залишилося пануючим на селі. Відбувалося повільне переведення цих господарств на капіталістичні рейки. Майже відсутньою була економічна конкуренція в селі, тому що малоземельні селянські господарства не могли конкурувати з великими поміщицькими маєтками. У сільському господарстві діяли дві системи господарювання. Капіталістична система, при якій замість примусової праці селян застосовувалася вільнонаймана праця за договором із використанням сільгосптехніки, добрив та інше. Підробіткова система, що майже повністю нагадувала колишні феодальні повинності, наприклад, панщину, але відрізнялася від них тим, що селянин був особисто вільним і працював зі своїм інвентарем на полі поміщика. Таким чином, лише з 80-х років XIX століття більш прогресивна капіталістична система стала переважати над відробітковою. Почалося піднесення сільського господарства, що проявилося в поступовому зростанні врожайності, збільшенні площі посівних земель за рахунок оранки степових районів, у зміні структури вирощуваних культур, у збільшенні асортименту використовуваних сільгоспмашин, застосуванні добрив. Розвиток капіталізму привів до відносного аграрного перенаселення в Україні, і через малоземелля почалося переселення селян до Криму, на Північний Кавказ, Сибір, Далекий Схід та інші райони. У 80-ті-90-ті роки XIX століття з України переселялися сотні тисяч людей щорічно. Зберігалися феодальні пережитки у сільському господарстві, що стримували його розвиток, поміщицьке землеволодіння, відрізки і малоземелля селян, що змушували їх іти на важких умовах у кабалу до поміщика, неповна власність тимчасово зобов'язаних селян. Вони могли передати землю в спадщину, здати в оренду, але не могли продати. Станова нерівноправність населення. Певним виходом зі скрутного економічного становища для багатьох українських селян була участь в сільськогосподарчій кооперації, артілях, споживспілках тощо, які намагаються запровадити в цей період передові громадські діячі Росії та України. Особливості розвитку капіталізму у промисловості. Зростали три стадії розвитку капіталістичного укладу промисловості: дрібнотоварного виробництва, селянські промисли, наприклад, виробництво саней, возів, серпів, гончарне виробництво та інше, при якому один виробник робив усе від початку до кінця.
Капіталістичної мануфактури. Поділ праці при збереженні ручної праці зберігався майже в усіх галузях промисловості до її витіснення фабрикою. Капіталістичної фабрики машинного виробництва переважало в нових промислових районах Донбасі, Криворізько-Донецькому регіоні та інших. Найбільш перспективною формою була капіталістична фабрика, перехід до якої від мануфактури почався в 30-40-ві роки і завершився у 80-ті роки 19 століття – промисловий переворот. Активно розвивалася така галузь промисловості, як цукроваріння. Перша цукроварня з'явилася в Україні в 1822 році, а завдяки вдосконаленням у техніці обробки сировини у 1891 році 153 великі українські цукроварні давали імперії 207 мільйонів пудів цукру. Цукрові заводи в основному концентрувалися на правобережжі. Найвідомішими цукровими магнатами були графи Бобринські, династія заводчиків Терещенків тощо. Крім традиційних галузей промисловості з переробки сільгосппродукції, в Україні почала формуватися найбільша вугільно-металургійна база Росії, тому що в Донбасі знаходилися найбільші в європейській частині Росії поклади вугілля. Поруч, у Наддніпрянщині, видобувалися залізні, марганцеві та інші руди, достатня кількість трудових ресурсів, побудовані до того часу залізниці створювали зручності транспортних перевезень. Вкладення іноземного капіталу і технічна допомога Заходу при сприянні царизму також пояснюють бурхливе зростання металургійної промисловості України. Найбільшими шахтами з видобутку вугілля були Лисичанська, Корсунська, Голубівська та інші. Центром видобутку залізної руди став Кривий Ріг, марганцю – Нікополь. Металургійні заводи були побудовані в Юзівці, Донецьк, Олександрівську, Запоріжжя, Катеринославі та інших містах. Бурхливий розвиток капіталізму в промисловості вів до концентрації виробництва, яке в Україні на кінець XIX століття було вищою, ніж у провідних західних країнах. 1890 рік половина робітників України концентрувалися на великих підприємствах, що мали 500 і більше робітників. У ті ж роки в Сполучених Штатах лише третина. Приплив іноземного капіталу. У 60-70-ті роки XIX століття він направлявся в основному на будівництво залізниць. З 80-х років іноземний капітал вторгається у важку промисловість, гірничодобувну, металургійну, машинобудування тощо. Основний потік іноземного капіталу ішов переважно з чотирьох країн – Англії, Франції, Бельгії та Німеччини. Незважаючи на бурхливий економічний розвиток, Україна разом з Росією в технічному і економічному плані відставала від Заходу, що пояснюється пізнішим вступом на шлях капіталізму. В Англії буржуазна революція відбулася всередині XVII століття, у Франції наприкінці XVIII-го.
А також це пояснюється наявністю залишків кріпосництва, що стримували приплив вільної робочої сили і розвиток капіталізму, браком кваліфікованих кадрів, інженерів, механіків, конструкторів тощо, а також великою часткою ручної праці. Розвиток залізничного транспорту. Розвиток залізничного транспорту був викликаний воєнно-стратегічними розрахунками. Однією з причин поразки в Кримській війні була відсутність залізниць, необхідних для підвозу боєприпасів, резервів тощо. А також розвитком зовнішньої та внутрішньої торгівлі, для чого необхідно було з'єднати промислові і сільськогосподарські райони з чорноморськими портами. Будівництво доріг спочатку в основному велося акціонерними товариствами, яким царизм гарантував високі прибутки до 5% на рік. Найбільшими магістралями, побудованими в цей період, були Київ-Одеса, Київ-Ковель-Брест, Київ-Курськ, Курськ-Харків-Севастополь, Донбас-Кривий Ріг та інші. Усього з 1865 року до 1900-го довжина залізниць виросла з 219 кілометрів до 8417 кілометрів. Із 80-х років 19 століття почався викуп державою багатьох приватних залізниць, і до початку ХХ століття дві третини залізниць перебували у власності держави. Розвиток торгівлі. Розвиток капіталізму, промислове і сільськогосподарське піднесення, будівництво залізниць призвели до бурхливого розвитку торгівлі. Оптова торгівля. 24 біржі в Україні, з яких Харківська біржа спеціалізувалася на купівлі-продажу вугілля й заліза, Миколаївська – хліба і так далі. Роздрібна торгівля, швидке зростання в кожному місті крамничної і магазинної торгівлі, що пояснювалося великими дивідендами та зростанням потреб людей у різних товарах. Великі торговельні фірми, що спеціалізувалися на одному-двох товарах, одержуваних від підприємств у кредит для продажу. Недільні базари в містах і на залізничних станціях, де продавалися сільгосппродукція, ремісничі вироби, фабричний ширвжиток і таке інше. Ярмарки. Спочатку організовувалися в містах і селах, де була слабко розвинута стаціонарна торгівля, магазини і крамниці. Згодом перетворилися в найбільші центри оптової і роздрібної торгівлі. Торгівля з іншими регіонами Росії. З України вивозилися кам'яне вугілля, різні руди, метал, хліб, цукор, тютюн тощо. В Україну ввозили з Кавказу нафту, газ, мазут, з Білорусії ліс, смолу, дьоготь, з Польщі, Прибалтики й центру Росії машини, текстиль, взуття тощо. Зовнішня торгівля здійснювалася через чорноморські порти Одеса, Миколаїв, Феодосія та інші, і сухопутні митниці на Волині і Поділлі.
Україна експортувала пшеницю, ячмінь, овес, вовну, м'ясо, цукор, спирт, сукно тощо. Цей експортний потік направлявся в основному до Англії, Італії, Персії, Німеччини та інших країн. Україна імпортувала машини, олово, свинець, шовк, бавовну, чай, каву, рис, прянощі, вина. Розвиток міст. Розвиток промисловості, торгівлі й транспорту викликав зростання міського населення за другу половину XIX століття удвічі. Найшвидшими темпами зростали чотири найбільших міста в Україні. Одеса – 403 800 у 1897 році, Київ – 247 700, Харків – 173 900 і Катеринослав – 112 800. Центрами зовнішньої торгівлі залишались Одеса, Маріуполь, Миколаїв, Феодосія. Зростали оптово-торговельні центри з купівлі-продажу цукру та інших сільськогосподарських товарів – Полтава, Житомир, Біла Церква та інші. Зростали міста залізничні вузли – Ковель, Шепетівка, Лозова, Жмеринка та інші. Багато великих промислових селищ ще не одержали статус міста – Юзівка, Донецьк, Кривий Ріг, Нікополь. Зміни у класовій структурі населення. Через скасування кріпосного права і розвиток капіталізму в Україні почалися зміни в соціально-класовій структурі населення. Селянство перестало бути однорідною масою, почалося його розшарування. На кінець XIX століття 60% селян складали бідняки, які в середньому мали 4 десятини землі на двір. 25% складали селяни-середняки до 8 десятин, 15% – заможні селяни 15 десятин землі. Частина селянства через безземелля переселилася на Північний Кавказ, у Сибір, на Далекий Схід. Пролетаріат. Його кількість різко зросла з 93,5 тисяч у 1859 році до 1 мільйона 480 тисяч у 1897 році за рахунок селян, що розорилися, і міської дрібної буржуазії. Особливостями становища українського пролетаріату були тяжкі умови праці. Робочий день тривав по 12-14 годин на добу, мізерна зарплата тощо. Величезна частка некваліфікованої праці, скрутні житлові умови, найвища у світі концентрація пролетаріату на великих підприємствах, швидкий чисельний ріст. Дворянство залишалося найбільш привілейованим станом поряд із духовництвом, але почало занепадати. Кількість дворян та їхня могутність поступово йшли на спад. Розорення в нових капіталістичних умовах, неможливість конкуренції з капіталістичними підприємствами і таке інше. Буржуазія.
Відбувалося зростання як її кількості, так і капіталів. Склад цього класу постійно поповнювався за рахунок потомствених буржуа, колишні селяни, що заснували мануфактури і з 1861 року стали особисто вільними, дворян, що обуржуазилися, заповзятих селян, купців, іноземців. Найбільш відомими представниками буржуазії в Україні були у харчовій промисловості Терещенко, Харитоненки, Римаренко, Симиренко та інші, у металургії брати Рудченки, Голуб, Булацель та інші. Власниками шахт і рудників були Шевченко, Кривко, брати Іщенки, Ясюкевич та інші. Але в основному велика буржуазія складалася з неукраїнців. Особливості економічного розвитку західноукраїнських земель. Західноукраїнські землі входили до складу Австро-Угорщини, і особливостями їх капіталістичного розвитку після скасування кріпосного права в 1848 році були розорення дрібної промисловості потоком дешевих і якісних західних товарів, залежне становище промисловості й банків від австро-угорської економіки, домінування іноземного капіталу австро-німецького, англійського, французького. Промисловими галузями, що розвивалися найшвидшими темпами, були нафтова, буровугільна, соляна, лісова та харчова. Сільське господарство розвивалося пруським шляхом з пануванням поміщицького землеволодіння, при якому поміщики здавали більшу частину своєї землі в оренду своїм селянам. Дискримінація українців і зростання політичної активності населення, особливо інтелігенції. Методичні рекомендації. При вивченні даної теми слід звернути увагу на такі особливості формування капіталістичних відносин в промисловості та сільському господарстві українських земель під владою Росії та Австро-Угорщини. Переваги та недоліки пруського та американського шляхів розвитку капіталізму в сільському господарстві, здійснення промислового перевороту, причини та наслідки надзвичайно високих темпів розвитку промисловості, концентрації пролетаріату в Російській імперії. Перевір себе. Які основні проблеми стояли перед економікою українських земель другої половини XIX століття? Суспільно-політичне життя в Україні в другій половині XIX століття, піднесення національно-визвольного руху, національне гноблення українців у Росії та Австро-Угорщині. Австро-Угорщина і Росія, будучи унітарними державами, всіляко намагалися перешкодити формуванню української нації і розвитку української національної культури, прагнучи асимілювати українське населення. В Австро-Угорщині це проявилося в порушенні проголошеної австрійською конституцією 1867 року рівноправності всіх громадян в одержанні освіти у державних установах і судах. В західноукраїнських землях керівні посади в адміністрації та суді займали лише особи австрійської, угорської та польської Національностей. Усіляко обмежувалися викладання в школах українською мовою і відкриття нових шкіл. У жодному вищому навчальному закладі в західноукраїнських землях не велося викладання українською мовою. До початку ХХ століття у Львівському університеті було лише дві українські кафедри історії України та української літератури. У царській Росії в 1863 році циркуляром міністра внутрішніх справ Валуєва заборонялося друкувати книги українською мовою, крім художньої літератури. В Емському указі Олександра II, 1876 рік, заборонялося ввезення в Україну будь-яких книг і брошур на малоросійському наріччі, українських п'єс і пісень, які потрібно було перекладати на російську мову. Заборонялося використання української мови в початкових школах, судах і державних установах. Зі шкільних бібліотек вилучалися книги, написані українською мовою. Учителів-українофілів заміняли на росіян. Перейменовувалися географічні назви. Малоросійська губернія була поділена на Чернігівську та Полтавську, а Слобідсько-українська стала називатися Харківською. Зростання національного гніту вело до активізації українського національно-визвольного руху. Польське повстання 1863-1864 років. Польське національно-визвольне повстання 1863-64 років охопило і українські землі, зокрема правобережжя, де діяли польські повстанці. Чимало офіцерів російської армії, і серед них багато українців, приєдналися до повстанців. Так в лавах польських повстанців героїчно загинув брат відомого українського філолога Потебні Андрій Потебня. Проте в цілому українське населення не підтримало польських повстанців, незважаючи на їхнє гасло «За нашу і вашу свободу», і повстання було жорстоко придушене російським урядом. Активізація українського національного руху. У Західній Україні діяло три напрямки українського національно-визвольного руху. Революційні демократи, що відстоювали інтереси селянства, мали нечисленні революційні гуртки у Львові, Станіславі, Перемишлі, Дрогобичі, Тернополі і Дублянах. Найбільш значною була група Франка та Павлика у Львові, яка працювала в журналі «Друг», потім у журналі «Громадський друг», а згодом у газеті «Праця», на сторінках яких і поза ними критикувала феодальний і національний гніт в Австро-Угорщині, закликала до об'єднання всіх трудящих Західної України в боротьбі за свої економічні та політичні права, розповсюджувала твори Герцена і Чернишевського, Маркса і Енгельса, співпрацювала з марксистською групою «Визволення праці». Однак із початку ХХ століття Франко став одним із найбільш відомих критиків марксизму. Так, у статті «Що таке поступ», опублікованій у 1903 році, він показав, що в умовах партійної монополії соціал-демократів на владу їхня держава неминуче стане величезною народною в'язницею.
Народовці – ліберальний український національний рух, що поєднував середні верстви населення, студентів, священиків, інтелігенцію. Основним питанням своєї діяльності вважали не політичну боротьбу, а розвиток української мови та культури. Для цього в 1868 році група із 60 студентів на чолі з Анатолієм Вахняним створила у Львові культосвітнє товариство «Просвіта», яке займалося вивченням і просвітництвом народу і розвитком українського театру. Водночас діяльність організацій просвіти і таких подвижників, як Борковський, Сушкевич, Партицький, Романчук та інших, сприяла істотному зростанню національної самосвідомості і патріотизму. Під їхнім впливом перебувала одна з найпопулярніших газет «Діло», виходила з 1880 року. У прямому зв'язку з культосвітньою роботою просвіти стоїть створення таких організацій, як Ревізійний союз кооперативів, Маслоспілка, Сільський господар, існування сільськогосподарських і торговельних шкіл. У 1885 році народовці створили політичне товариство «Народна рада», яке ставило перед собою завдання продовжити діяльність головної Руської ради, добиваючись адміністративного поділу Галичини на польську та українську частини. Москвофіли – найбільш праве консервативне крило в українському національному русі, що об'єднувало українських поміщиків, буржуазію, священиків уніатської церкви та інших, які розчарувалися в слабкій Австро-Угорській імперії, де вони постійно відчували зневажливе ставлення з боку польської шляхти і тому мріяли приєднатися до всеміцніючої Російської імперії. За їх словами, якщо нам доведеться потонути, то краще це зробити в російському морі, ніж у польському болоті. Маючи величезні фінансові кошти, вони видавали найвпливовішу в Галичині газету «Слово», мали політичну організацію «Руську раду» та інші органи. Лідерами москвофілів були Богдан Дідицький, Іван Наумович, Михайло Качковський, Денис Зубрицький та інші. У 1873 році у Львові було організовано літературне товариство імені Шевченка, що пізніше перетворилося в наукове товариство імені Шевченка. Відповідно до статутів існуючих академій поділялося на секції – історико-філософську, філологічну, математико-природничо-медичну. Воно намагалося навіть створити Могилянсько-Мазепинську академію наук, але австро-угорська влада ігнорувала цю ідею і не підтримала її ініціаторів, серед яких варто відзначити видатного українського історика Грушевського, автора сотень праць з історії України, зокрема монументальної «Історії України Русі».
Наприкінці 80-х років XIX століття в Західній Україні починають набувати поширення ідеї соборності українських земель та незалежності України. Їх висловлювали і діячі створеної наприкінці 80-х років Української радикальної партії, першої політичної партії в Західній Україні, засновники Франко та Павлик, і створеної на її основі у 1899 році Національно-демократичної партії, куди увійшли праві діячі УРП та деякі народовці, і діячі лівого спрямування, що заснували того ж року Українську соціал-демократичну партію, Ганкевич та інші. Символом соборності та незалежності України стали такі поетичні твори, як «Не пора» Франка, «Молитва за Україну», слова Кониського, музика Лисенка, і особливо «Ще не вмерла Україна», слова Чубинського, музика Вербицького. Піснею гімном став у Галичині в 90-х роках XIX століття. На правобережжі в 50-60-х роках XIX століття серед полонізованої української шляхти виник культурно-просвітницький рух хлопоманів Антонович, Михальчук, Рильський та інші. Хлопомани прагнули демократизації суспільства, відміни кріпацтва, активного служіння українському народові. Згодом колишні учасники цього руху створили першу напівлегальну організацію «Київську громаду». Невдовзі подібні напівлегальні гуртки громади виникли в Харкові, Чернігові, Полтаві та інших містах і об'єднали представників широких верств населення. Гуртки громади не мали чіткої організаційної структури, своїх програм і статутів, часто розпадались і знову виникали. Проте можна виділити спільні для всіх громад характерні риси. Їхня діяльність мала в основному культосвітній характер. Організація українських гуртків просвітництва і недільних шкіл, вивчення та пропаганда популярної і наукової літератури, вивчення історії українського народу, його мови, культури, етнографії тощо. Громади не вели політичної боротьби із царатом, вважаючи, що український народ до неї ще не готовий, тому в першу чергу необхідна освіта народу, його консолідація в рамках Російської імперії. Більшість членів громад вітали та ідеалізували скасування кріпосного права в Росії і Україні. Видатними членами громад були соціолог Русов, історик Антонович, мовознавець Житецький, етнограф Чубинський, Лисенко, Старицький. У 1861-62 роках у Петербурзі, коли з'їхалися після заслання Костомаров, Білозерський, Шевченко і Куліш, виник близько пов'язаний із громадами громадсько-політичний і літературний журнал «Основа».
Він сприяв об'єднанню навколо редакції українських істориків, літераторів, етнографів, мовознавців. Після Емського указу Олександра II почався розпад громад. Частина їхніх членів, налякана забороною діяльності українських організацій, вийшла з громад, інша частина заснувала молоді громади, що взяли участь у 1874-75 роках в організованому народниками ходінні в народ. Дехто, як, наприклад, Драгоманов, виїхав за кордон і там намагався знайти вихід із кризи і шлях подальшого розвитку українського національно-визвольного руху. Михайло Драгоманов народився у 1841 році у місті Гадяч на Полтавщині, у родині дрібного дворянина, нащадка старшини Запорізької Січі. Під час навчання у Київському університеті вступив у Київську громаду, де незабаром став одним із її лідерів. З 1864 року викладач Київського університету. Драгоманов ставив собі за мету перетворення Росії на демократичну федерацію, у якій Україна мала б широку автономію, право самостійно вирішувати більшість проблем, що стоять перед нею, і розвивалася б шляхом, прокладеним передовими капіталістичними країнами Західної Європи. Капіталістичні відносини без феодальних пережитків, буржуазно-демократичні інститути та свободи, парламент, загальне виборче право, свобода слова, преси, зборів тощо. Симпатизував ідеям соціалізму, насамперед в етичному плані, розкриття сил і можливостей людини і суспільства, відсутність експлуатації тощо. Разом із тим критикував марксизм як помилкове вчення, що не відповідає потребам українського народу. Згодом ідеї Драгоманова заклали основу для формування першої української соціалістичної партії в Україні. Народницький рух в Україні. Естафету визвольної боротьби революційних демократів Росії 60-х років підхопили у 70-х роках 19 століття революціонери-народники, ідеологи народництва Лавров, Бакунін, Ткачов. Народницькі гуртки, що існували і в Україні, у Києві, Чернігові, Одесі, підтримували між собою зв'язки і були підпорядковані єдиному керівництву в Петербурзі, де в 1876 році на базі гуртків, серед яких був і гурток у Києві, Київська комуна, була створена організація «Земля і воля», яка в 1879 році розкололася на Народну волю та Чорний переділ. Основа вчення народників – різні види утопічного соціалізму, зокрема побудова соціалізму в Росії на основі селянських громад та радикально-демократичні погляди.
Після провалу планів підняти селянське повстання шляхом ходіння в народ 1874-75 в Україні помітною подією стала невдала Чигиринська змова. 1877 рік. Організація народниками Стефановичем, Дейчем та Бухановським революційної селянської організації «Таємна дружина» на Київщині, розгромленої урядом. Після всього цього члени народної волі перейшли до тактики терору, здійснивши низку замахів на царських чиновників, що увінчалася вбивством 1 березня 1881 року імператора Олександра II. Після цього обидві організації були розгромлені. Керівники, серед яких було чимало українців – Желябов, Лизогуб, Кибальчич, Степняк, Кравчинський, страчені або засуджені до каторги. Українське народне питання народники вважали в ліпшому випадку другорядним порівняно з соціальним визволенням народів Російської імперії. Методичні рекомендації. При вивченні історії українського національного руху слід звернути основну увагу на його швидкий розвиток та політизацію українського питання в 60-70-х роках XIX століття. Ця закономірна тенденція переростання наукового і культурницького інтересу до української спадщини, політичну боротьбу за самовизначення української нації згодом проявиться у формуванні українських політичних організацій та партій. Перевір себе. Чому російський уряд, який нейтрально ставився до українського руху у першій половині XIX століття, почав репресії проти нього в 60-70-ті роки XIX століття?